Открываємо конвертаційний депозит в Укргазбанку. Заходимо на меню послуги внизу, відкриваємо меню депозити. Тут відкриваємо клавішу «Відкрити новий депозит», валютний екодепозит обираємо. Тут нічого не змінюємо. Навіть умови автопролонгації потрібно буде потім переглянути, щоб він не автопролонгувався. Нажимаємо «Відкрити депозит». Обираємо необхідну суму, ну, по замовчуванню там сто доларів стоїть. Читаємо, який буде курс. Курс буде один відсоток плюс до офіційного курсу. Це самий найнижчий курс з банків, які відкривають зараз такі депозити. Але там буде комісія ще нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми вашого депозиту, але не менше, ніж на сто гривень. Бачимо, да, тут написано. Нажимаємо далі. Відмічаємо, що ми ознайомилися з умовами розміщення вкладу. Нажимаємо далі. Складено два документи, які потрібно підписати. У мене вже електронний підпис був раніше створений в Укргазбанку, але якщо у вас нема, то у вас буде окреме завдання створити цей підпис. Це робиться досить швидко. Накладаємо електронний підпис, вводимо пароль електронного підпису, відправляємо собі на e-mail. Минулого разу у мене на цьому кроку зависло, але сподіваюсь, зараз буде все добре. Файл підписано. І згодом цей депозит у вас з'явиться в вашому меню депозитів. Нагадаю, що кожен з вас може відкрити депозит на конвертацію п'ятдесят тисяч гривень щомісяця на долар, який буде тривати три місяці. І потім вже користати ці гроші відповідно до вашого фінансового плану. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей.